Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде.
Слава Богу, Христу слава, на весь світ великий, на всю Україну, бо не дав нам загинути у лиху годину.
Подивіться, подивіться. Вифлеєм нам поспішати, щоб Ісусу честь віддати.
Вифлеєм нам поспішати, щоб Ісусу честь віддати.
Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла нам новина, прийшла нам новина, породила діва сина, породила діва сина. Сина єдиного Бога, правдивого Бога, правдивого. У бідній яскині, у бідній яскині Бог родився
Нині, Бог родився нині. Ангели співають, Бога величають, Бога величають. А Марія мати, а Марія мати тут біля дитяти, тут біля дитяти. Сина пеленає, в ясельця вкладає, в ясельця вкладає. Пастушки з ягнятком, пастушки з ягнятком перед тим дитятком, перед тим дитятком. На колінця впали, Спаса привітали, Спаса привітали.
Вістку голосить світ зірниця, сина породила пречиста дівиця. Стайню породила, ясла сповила, сіном прикрила Божого сина Марія.
Запредиво в світі новина, що Марія Діва сина родила, а як вона породила і в ясельця положила, діва. А як вона породила і в ясельця положила, пречиста діва, чиста діва. А Йосип старенький над яслами стоїть. Ісусу Христу пелена стелить, а Марія повиває, до серденька пригортає, і син. І повиває, до серденька пригортає Ісус Сину мій, Ісусе, сину мій, ангели на небі та й заспівали, там на землі сказали. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і нам на землі. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і нам на землі.
Що це за пісня така люба, мила?
Сам я не знаю, сплю я спокійно, чують, співають так мелодійно, так тихо любо, так тихо мило, мов би весною усе віджило.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас, нас вітає святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти Цілий світ.
Великий день, весела новина, великий Ісус, маленька дитина, хоче Боже Слово сказати і вас усіх з Різдвом привітати. Ісусик маленький виріс на сіні, на сіні, в в'язанці, в убогій хатині. Сьогодні прийшов до нашої хати всіх чесних людей благословляти. Може, кого в цій хаті бракує, може, хто в хаті гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко плаче, розвеселяйте.
Над полями України пташечка літала, пташечка літала, новину принесла, що Україна не пропала, Україна вкресла.
А на землі із гарматів горі здригає, а на землі з наших братів кров ся проливає.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, та й омилися сльозами. Мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато наш далеко, в холоднім окопі, споминають святий вечір нашій славній Україні. Споминають святий вечір і усю родину.
Тата, маму, жінку й діти, нашу милу Україну. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Уставай же, пане брате, і виходь із хати. Будем нашу Україну разом захищати. Глянь же, чиста діво, на нашу землю, дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Пліч-о-пліч стоять велети духу. Пам'ятаймо про наших титанів, які денно і ношно виборюють свободу для нашого затятого і незнищенного народу, для нашої України.
Кажуть люди, що коли в країні біда, гинуть наші славні, найхоробріші чоловіки, захищаючи землю, що музи мовчать, пісні мовчать і колядки мають мовчати. Ні, люди, не так. Саме в ці святі дні і має линути наша українська пісня, наша українська колядка. Бо саме співаючи колядки, ми возносимо хвалу Богові, ми возносимо хвалу нашій землі і нашому народові до небес. І ще ми так думаємо і віримо, що прийде той час, коли ми ввечері почуємо веселе і дзвінке: «Пане господарю, дозволь колядувати». Ще прийдуть до нас три празники в гості, і пан господар додасть до святкового столу ще щось такого для звесеління. Відтак в нас було і сприжди віка. Ой, дай Боже! Ой, дай Боже нашим воїнам перемагання, батькам працювання, дітям веселяння, церкві нашій розвивання, Богові похваління, а Україні нашій процвітання.
Благослови, Боже, нашу Україну життям і перемогою. Дай нам щастя всім.
Дай нам щастя всім! Радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився.
І ми всі співаємо, Христа прославляємо.
І ми всі співаємо, Христа прославляємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадали, царя Бога вихваляли, на колінця припадали, царя Бога вихваляли. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю.